Ми запросили до нашої студії юриста Костянтина, Костянтина Глобу. Пане Костянтине, добрий вечір, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну і почнемо з головних подій. Українська команда активно готується до візиту в Туреччину, де можуть відбутися переговори з росіянами. Про це в своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Глава держави переконаний, що важливі перемовини саме з російським диктатором Володимиром Путіним. Бо у Росії тільки він вирішує питання війни. Пане Костянтине, я розумію, що це можливо і в сфері міжнародно-правових відносин і юридичних певних аспектів цих взаємовідносин. Але тим не менш, чим небезпечні ось такі, такого роду перемовини, які можуть відбуватися і без свідків? У мене таке враження, що Україну штовхають якраз на прямі перемовини з агресором, не втручаючись, скажімо, ось в сам процес або навіть без присутності якихось третіх сторін.
Ви дійсно вірно на початку відмітили, що ми працюємо, на жаль, ми працюємо в певній невизначеності. І дійсно ця невизначеність, на мою думку, вона деякою мірою навіть носить характер певного хаосу. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про невизначеність і хаос, то відповідно для того, щоб результативно вийти на якісь позиції, необхідно напрацювати власне позицію. І я тут дійсно погоджуюся з Павлом, коли ми говоримо про те, що голова держави з нашої сторони приїжджає на перемовини, необхідна позиція жорстка, напрацьована і необхідні важелі впливу. І отут виникає питання, а що ми сьогодні зробили для того, щоб голова держави завтра закріпив домовленості, які можуть бути досягнені завтра? Ми що зробили? Путін приїде, не приїде, американська сторона приїде, не приїде, накладуть санкції, все. А що зроблено безпосередньо для аргументації зі сторони е, важелів впливу особисто наших? Яка наша позиція? Наразі я не бачу. Відповідно, будь-які перемовини – це юридичні факти, які закріплюються в юридичному документі. Що ми завтра будемо закріплювати? Чому американська сторона приїжджає в п'ятницю, а не в четвер?
Угу.
Знову ж таки, виникає питання. Тобто ми сьогодні анонсуємо той факт, що дійсно голова держави приїжджає до Стамбулу а, для зустрічі начебто з Путіним а, в четвер, але ми вже всі розуміємо, що є ймовірність велика, що Путін не буде на цих перемовинах. На що це перетворюється без нашої позиції? Жорсткої і чіткої нашої позиції, де ми висуваємо жорсткі і чіткі вимоги. От сьогодні Соціуму. Не анонсується це. Анонсується приїзд посадових осіб. Все.
Ну, у мене враження, що ми шукаємо зустрічі з Путіним, а він тікає. Ну, по тону, в принципі, це зрозуміло.
От в тому то й річ, що е, шукаємо, хтось не приїхав, а суть домовленості, які, про що і що ми закріплемо в четвер.
Угу.
Не в п'ятницю, не на наступному тижні, а про що ми будемо говорити з позиції сили в четвер. І з ким? От, на мою думку, варто в четвер, якщо ми говоримо про напрацювання позицій, то делегати від сторін мають напрацювати чіткі домовленості. І це лише напрацювання, процес напрацювання, якщо вони зараз не напрацьовані.
Угу.
В четвер напрацьовуються домовленості, а лідери держав в подальшому їх мають закріплювати. Мені здається, це більш логічним. І саме міжнародна політика саме так працює. А ніяк не на зворотнє, коли лідер держави приїжджає на першочергові перемовини і що, якщо інший лідер держави не приїжджає. І що?
Посли Європейського Союзу ухвалили тим часом сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Обмеження спрямовані, зокрема, проти російського тіньового флоту. До санкційного списку потрапили майже двісті суден, включно з нафтовими танкерами. Також в переліку є компанії, причетні до обходу санкцій фізичні та юридичні особи, пов'язані з російським оборонним комплексом. Очікується, що офіційно новий пакет санкцій ухвалять наступного тижня. Пане Костянтине, от е, як працюють ці санкції і на що найперше вони впливають? І чи мають вони, е, скажімо, такий, е, ну, швидкий ефект? Чи все-таки санкції вони працюють через декілька років? Ми цей ефект можемо спостерігати.
Ну, давайте... Да, відверто кажучи, вони працюють деякою мірою відтерміновано, але все ж таки, коли санкції вводяться, щодо осіб, яких вводяться, вже зрозуміло, що будуть відповідні обмеження і труднощі. Дійсно, ви на початку відмітили той факт, що Росія певною мірою вже навчилася обходити санкції. Це дійсно так, але знову ж таки, якщо ми повертаємося в контекст завтрашніх перемовин, то от саме майбутні санкції на наступному тижні – це дійсно важіль впливу. І це дійсно нам допомагають наші партнери закордонні в даних перемовинах, які ми очікуємо, власне, завтра і в п'ятницю. Але знову ж таки, якщо вже анонсуються необхідність введення санкцій на можливість, вірніше, введення санкцій на наступному тижні, то я проєкцію провожу, проводжу з перемовинами, що перемовин, результатів чітких, можливо, досягнуто і не буде. Оскільки, на мою думку, б не анонсувалося вже, знову ж таки, сьогодні, на наступному тижні введення санкцій. Тут ну, на це, мені здається, більше треба звертати увагу. Це важіль впливу, це дієвий важіль впливу. І знову ж таки, даний важіль впливу, якщо е, він застосовується разом з іншими чинниками, мені, е, власне, здається, що це буде відчутний для Росії важіль впливу. Але знову ж таки, не треба недооцінювати Росію і не треба е, ставити одну єдину ставку лише на санкції, оскільки з плином часу, можливо, вони і дані санкції зможуть обходити. Час покаже.
Мені просто цікаво, чому в цій ситуації механізм санкцій застосовується за бажанням. Тобто, якщо лідер конкретної країни приймає рішення і каже, так, мені сподобався цей хлопець, так, я хочу е, е, скасувати проти нього санкції, я бачу, що він працює правильно і в правильному напрямку, ми проти нього санкції не будемо вводити. Завтра ситуація міняється кардинально, і він каже, ні-ні-ні, у мене ось тут в лівій кишені є цілий пакет Ліндсі Грема з санкційним тиском на цю країну, і я можу це застосувати. Чекайте, а порушення міжнародного права, прав людей, вбивства, гвалтування, руйнування цілої країни, на це ніхто чомусь не зважає. От чому так відбувається?
Дійсно є правові чинники і передумови введення санкцій ще раніше. Ви вірно відмічаєте. І е, на сьогоднішній день, е, ну, принаймні, мені здається, кожному громадянину України не зрозуміло, чому ті майбутні санкції, які зараз анонсовані, які начебто будуть введені на наступному тижні, чому вони не були введені ще в двадцять другому році? От банально, чому? Ні у кого немає відповіді на це питання, на жаль. Чому вони не могли бути введені перед стамбульськими перемовинами? Це було б важелем впливу. От ми про це на початку з вами і говорили. На сьогоднішній день напрацьовуються важелі впливу постфактум. Чому постфактум? Чому не можна до перемовин напрацювати позицію, ввести санкції і вже з позиції сили диктувати свої власні умови, власні?
Верховна Рада напередодні підтримала зміни до бюджетного кодексу задля реалізації угоди між Україною та С Ш А про надра.
За відповідне рішення в першому читанні проголосували двісті вісімдесят шість депутатів. Законопроект передбачає, що половина доходів, які Київ отримає від видобування корисних копалин за новими ліцензіями, будуть надходити до спеціального фонду держбюджету. Джерелами таких надходжень стануть рентна плата з нових дозволів на користування надрами, кошти від видачі нових спецдозволів і доходи від реалізації державної частки продукції за новими угодами про розподіл. А перед цим Володимир Зеленський підписав законопроект про ратифікацію угоди про економічне партнерство зі США. Нагадаю, згідно з договором, Київ і Вашингтон планують створити інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Документ, зокрема, передбачає, що всі ресурси залишаються в українській власності, фонд сформують на умовах п'ятдесят на п'ятдесят, Україна і США управлятимуть ним разом. Ну, все б можливо би в теоретично, в майбутньому це би звучало би дуже непогано для України, що от до нас заходять американські е, фахівці, американські інвестиції, можливі інвестиції. Але мова йде про те, що країна зараз перебуває в війні. І ми ще не знаємо, скільки Путін може зруйнувати у нас інфраструктури, вбити населення. За ці роки, поки це буде впроваджуватися за цей час. Пане Костянтин, а що ви думаєте стосовно цієї угоди і її ратифікації?
Ну, власне, власне, ми продали надра, а купили хаос. На жаль, на мою думку, це близько до цього твердження. Чому? Тому що дійсно є відповідна зміна вектору з безпекової по угоді про надра в сторону економічної.
Угу.
Ми розпочали першочергово перемовини про угоду е, про надра як безпекову угоду, перш за все. І це був основний меседж, і в тому числі і міжнародний. Закінчили ми лише тим, що е, дана угода е, покликана е, і має характер, власне, лише економічний. І нам це пояснювали під час ратифікації, власне. Е, перше питання виникає, чому змінили вектор? Друге питання, знову ж таки, я кажу про підготовку, я завжди кажу про підготовку до перемовин. Власне, чому не були підготовлені з української сторони перемовини таким чином, щоб угода для України про надра закінчилася безпековими гарантіями? На сьогоднішній день багато політиків, багато СМІ називають дану угоду як кроком до вирівнювання ситуації і відносин з Сполученими Штатами Америки. Це що? Все? От за це ми продали е, наші надра? За вирівнювання е, політичних відносин? Мені здається, цього недостатньо. Безпекових гарантій ми не отримали, і ми купили хаос і сіли на відповідну голку, де нам будуть диктувати відповідні умови, але знову ж таки дозовано. От це залежність, це хаос і більш нічого.
Ми говоримо про гарантії безпеки для України, так? А американські компанії, що не мають права мати гарантії безпеки, а хто їм має надати ці гарантії безпеки? От уявімо собі, з'явилися тут американці фахівці, американські громадяни. Що Сполучені Штати будуть десант морських котиків сюди викликати для того, щоб їх яким чином рятувати, на випадок чого, якщо російські військові можуть зайти на ту територію, де відбувається видобування корисних копалин.
Ну, мені здається, тут, можливо, навіть якась точкова персональна безпека буде. Можливо. От єдина можлива відповідь щодо цього така.
Ну, я так розумію, що гарантії безпеки має надавати Україна цим компаніям, тобто ми їх ще й будемо охороняти.
Правильно, але проблема в тому, що всі розрахунки свідчать, що ця угода реально почне діяти не раніше, ніж через п'ять-десять років. І, можливо, через п'ять-десять років, можливо, після завершення е- війни, сюди прийдуть американські компанії. Зараз думати про те, що буде через десять років, це, звісно, прекрасно, але Україні вижити сьогодні треба у війні з Путіним. І нам зброя і гарантії безпеки потрібні сьогодні, а не якісь там ефемерні обіцянки майбутніх американських інвестицій, і що колись в Україну прийде цей американський інвестор, якого ми всі спільно будемо захищати. От проблема, от трагедія. У нас немає сьогодні гарантій того, що нам Америка буде і далі допомагати, як мінімум, з постачанням зброї для наших Збройних сил України.
Ну і знову ж таки невизначена ситуація, як це має працювати взагалі і на території України. А якщо це, наприклад, земля громади, а якщо це в центрі міста, знайшли золото в центрі міста, що американські компанії, ні, ні, чекайте, ви зі своїми містами тут почекайте, ви виселяйтеся звідси. Ми тут маємо працювати, у нас угода, ми домовилися з вами. Ну а як це має працювати?
Ну, власне, так, можливо, і буде працювати, оскільки є відповідні алгоритми там, виселення, компенсація. Але, знову ж таки, давайте відверто, компенсація по якій ціні? По ринковій оціночній замовного якогось експерта, як іноді у нас відбувається, ну, це питання. Це велике реально питання. І це велика проблематика. І знову ж таки, ми продали надра свої, віддали, продали. За що? За відсутність безпеки, за можливість цих алгоритмів виселення, Компенсації конкретної нема. Що відбувається? Тому я кажу, ми продали надра, купили хаос. Наразі це виглядає лише так. Знову ж таки, дійсно, ці дві угоди додаткові, економічні, якісь ще, дійсно виникає питання, чому Верховній Раді, чому громадянам України їх не показують? Що там такого викладено, що ми, громадяни України, як власники надр, не можемо бачити?